А ви коли-небудь задумувалися, чи десь є у світі ваша ідеальна друга половина? Або, можливо, ви вже зустрічали когось, хто, здається, просто читає ваші думки? Сьогодні ми поговоримо про близнюкові полум'я і як вони відрізняються від уявлення про ідеального партнера. Привіт, світлі душі! З вами Ерія і ви на каналі Езотерія. Сьогодні ми розкриємо загадкову тему, яка інтригує багатьох. Хто такі близнюкові полум'я, чим вони відрізняються від спорідненої душі і як знайти баланс у стосунках. Дивіться до кінця, адже саме там я поділюся інструментами, які допоможуть зрозуміти, чи є ваш партнер вашим близнюковим полум'ям. А ви знали, що поняття близнюкового полум'я походить із давніх філософських та духовних вчень? Але що це означає для нас сьогодні? Близнюкове полум'я – це не просто романтична концепція, це ідея про дві частини однієї душі, що розділилися і прагнуть об'єднання. Вони можуть знаходитися в різних куточках світу, але їхній зв'язок залишається нерозривним на енергетичному рівні. Ідея близнюкового полум'я сягає корінням у філософію Платона. У своєму діалозі «Бенкет» він говорив, що колись люди були досконалими і цілісними істотами, але їх розділили, і тепер вони шукають свою другу половину. Але чи дійсно близнюкові полум'я – це ідеальні партнери? Давайте розбиратися далі. Як ви уявляєте ідеального партнера? Чи повинен він підтримувати вас у всьому, чи, можливо, викликати вас на розвиток? На відміну від спорідненої душі, яка зазвичай приносить спокій, гармонію, близнюкове полум'я може бути вашим дзеркалом. Це партнер, який розкриває всі ваші сильні і слабкі сторони, змушуючи зіштовхнутися з власними страхами та обмеженнями. Уявіть стосунки, які починаються з сильного магнетизму, але швидко переходять у складні виклики. Такі партнери допомагають нам рости, навіть якщо цей ріст іноді болючий. Але як зрозуміти, чи ваш партнер є вашим близнюковим полум'ям? Про це зараз поговоримо. Чи замислювалися ви, чому деякі стосунки відчуваються настільки інтенсивними, ніби це більше, ніж любов? Там і магнетичний зв'язок. Ви відчуваєте потяг до цієї людини навіть на відстані. Там і дзеркальний ефект. Партнер відображає ваші риси, як позитивні, так і негативні, ті, які ви намагаєтеся приховати. Схожість життєвого шляху може бути. У вас часто виявляються спільні переживання, навіть якщо ви виросли в різних середовищах. Розвиток через конфлікт. Стосунки можуть бути непростими, але кожен конфлікт допомагає вам ставати кращою версією себе.
І чи замислювалися ви, чому ваші стосунки можуть бути такими складними або відчуватися настільки магнетичними, що важко відпустити? Можливо, саме це ваше близнюкове полум'я? Якщо у вас є бажання розібратися, чи ваш партнер особисто прийшов, щоб допомогти вам зрости або навчити якогось важливого кроку, якого ви, можливо, не розумієте, то я хочу запросити вас на консультацію. Разом ми зможемо знайти відповіді, які ви шукаєте, і зрозуміти, як рухатись вперед у гармонії з собою. Посилання в описі. Тож, чи варто прагнути знайти близнюкове полум'я? Якщо це може бути настільки складно, давайте досліджувати далі. Чому ідеальний партнер – це не завжди близнюкове полум'я? Як ви думаєте, чи можуть спокійні і гармонійні стосунки бути менш цінними, ніж інтенсивні, сповнені вогню, пристрасті і тому подібного? Ідеальний партнер – це той, хто підтримує ваш розвиток, але не обов'язково через драму. Іноді споріднена душа, яка дарує комфорт і розуміння, може бути кращим вибором для гармонійного життя. Багато людей зустрічали свою споріднену душу після завершення непростих стосунків із близнюковим полум'ям. І це показує, що різні партнери приходять до нас у різні періоди життя для виконання своїх ролей. До речі, у моєму телеграм-каналі я часто ділюся інструментами для самопізнання, які допомагають зрозуміти свій шлях у стосунках. Підписуйтесь, щоб не пропустити цінну інформацію. Але як знайти баланс між відносинами близнюкового полум'я і бажанням гармонії? Про це у фінальній частині. Чи є у світі людина, яка створена саме для вас? І як же її знайти? Спершу це пізнання себе. Знання своїх бажань, страхів і цілей – це перший крок до побудови здорових стосунків. Робота над своєю енергетикою, медитації, афірмації та робота над підвищенням своєї вібрації притягують до нас отих правильних людей в гарному розумінні. Прийняття. Важко розуміти, що не всі стосунки мають бути ідеальними. Іноді вони просто є уроками. І довіра до Всесвіту. Якщо ви готові до справжніх стосунків, Всесвіт допоможе вам зустріти ту людину, яка вам потрібна. Ключове питання: чи потрібно шукати оті відносини близнюкового полум'я? Чи варто, можливо, зосередитись на тому, щоб бути щасливим тут і зараз? Близнюкове полум'я, чи споріднена душа, чи ідеальний партнер – кожна людина приходить в наше життя з певною метою. Але головне – знайти гармонію в собі. Адже саме гармонійна особистість здатна побудувати ті гармонійні відносини, які хоче кожен з нас.
Я запрошую вас замислитися, кого ви вже зустрічали в своєму житті. Можливо, близнюкове полум'я чи споріднену душу. Який досвід ви здобули завдяки цим стосункам? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться, адже ваша історія може стати натхненням для інших. І, звісно, підписуйтесь на канал ESOTERIA та на Telegram ESOTERIA, щоб отримувати ще більше цінних знань про стосунки, духовність і гармонію. З любов'ю і світлом, ваша Ерія.